Зекономити майже п'ятнадцять мільйонів гривень з обласного бюджету дозволить оптимізація мережі бюджетних установ області – шкіл, лікарень, клубів, бібліотек. На практиці це означає закриття тих сільських початкових шкіл, де мало дітей, скорочення ліжок у лікарнях, зменшення кількості педагогічних ставок та переведення бібліотек на нестаціонарну форму роботи. Доцільна чи ні така економія на людях обговорювали члени бюджетної комісії обласної ради та народні депутати від Прикарпаття. Розпорядження про оптимізацію мережі бюджетних установ області та економію видатків місцевих бюджетів на дві тисячі тринадцятий рік підписав заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк. Воно видано на виконання доручення Кабміну від двадцять шостого грудня минулого року і має на меті збалансувати місцеві бюджети.
Це затвердження заходів. Подальша, подальша робота буде складатися слідуючим чином. По-перше, це рекомендаційний характер, і після цього буде в межах чинного законодавства діяти наші державні службовці. Тобто підлягає обговоренню, обговорення з громадами, обговорення в трудових колективах, проведення тих чи інших заходів відповідності закону. І тільки тоді, після спільного погодження, а багато цих заходів вже спільно погоджені з органами місцевого самоврядування на місцях, тому буде прийнято рішення, яке кінцеве про закриття чи, чи ліквідацію тих, тих посад, які підлягають скороченню, які можуть бути скорочені, щоб оптимізувати бюджетну мережу.
Згідно із цим розпорядженням, на Коломийщині мають закрити філію однієї школи, призупинити діяльність іще чотирьох початкових, скоротити сорок ліжок у лікарнях району, десять бібліотек будуть обслуговувати нестаціонарно, реорганізують музичну школу в Отинії та школу мистецтв у Гвіздці. У місті Коломиї закриють три класи, скоротять п'ять гуртків, перепрофілюють загальноосвітні школи, зменшать навантаження педагогів у школах естетичного виховання. З формулюванням оптимізація та рекомендаційним характером цього рішення не згоден заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Він вважає, економія у піввідсотка обласного бюджету є недоцільною, адже постраждають люди.
Виходячи з того, що ця сума становить піввідсотка від річного обсягу видатків на оплату праці у видатках обласного бю- по всій області, ну, е, дуже сумнівною виглядає доцільність такої оптимізації, коли практично декілька сотень людей будуть позбавлені е, робочих місць, якщо всі ці заходи будуть втілені. Бо там скорочуються ставки, а ви знаєте, що в нас є частина людей, які працюють не на повному навантаженні. нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих сімдесят п'ять сотих і так далі. І було прийнято також рішення про те, щоб На засіданні бюджетної комісії вже звести всі пропозиції, які були напрацьовані у профільних комісіях, і визначитися з цього приводу. Міркування, яке зараз підтримує керівництво обласної ради і пропонує вам до розгляду, воно наступним чином можна його викласти. Перше. Звернутися до обласної державної адміністрації з приводу, з пропозицією, з рекомендацією зупинити дію розпорядження. Закриття школи чи припинення навчального процесу, якщо в тій школі вчаться, ну, умовно, більше двадцяти дітей, це треба буде декілька рейсів підвозу робити. Є лікарні, де доїзд буде більше сорока кілометрів. Є багато, ну, я не знаю, що таке дистанційне або нестаціонарне обслуговування бібліотеч-, бібліотек. Це означає, що автолавка буде приїжджати в село, будуть видавати книжки, і е, потім якось треба буде їх повертати, оформляти формуляри і, і, і фіксувати це все.
Отож, у підсумку засідання вирішили призупинити дію розпорядження щодо оптимізації бюджетних установ. Це питання обговорити на консультативній раді при голові обласної ради, заслухати на сесіях місцевих та обласних рад. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк каже, оптимізація бюджетної сфери не має на меті зекономити кошти. Вона проводиться, аби поліпшити якість послуг.
Коли говоримо про оптимізацію, питання стоїть про раціональне використання бюджетних коштів. Я сьогодні приводив цифру, що сімдесят вісім відсотків на зарплату, потім сім відсотків комунальні там, і так далі, а на медицину, на медикаменти залишається тільки сім відсотків. Що найважливіше для наших людей? Кількість працюючих в сфері охорони здоров'я чи якість медицини? Я думаю, що людині більш цікаво, щоб він прийшов в лікарню, були там медикаменти, щоб він не бігав по аптеках, не купляв за свої гроші, починаючи від марлі, системи, пігулок і так далі, а щоб це все було в лікарні. Це, наприклад, є в Калуші. Щоб було якісне харчування і була якісна медицина. Ми повинні говорити про якість. Що стосується оптимізації, не потрібно вважати, що завтра ми викинемо людей на вулицю, вони будуть безробітні. Це теж неправильно. Це теж неправильно. Всі люди залишаються працевлаштованими. Ми нікого на вулицю не викидаємо. Але якщо ми там, допустимо, в Отині забираємо ті ліжка, то там відкриваємо за рахунок тих одиниць додаткову швидку допомогу. Що людям потрібно? Пусті ліжка, які лише стоять і не задіяні. І на тих ліжках, допустимо, спить медперсонал. Бо нема людей, що робити. Треба відпочивати. Чи людям вигідніше мати додаткову швидку допомогу? Чи людям мати вигідніше ще додаткове відділення, яке крайні необхідне, як це, наприклад, робить в місті Франківську пан Масляк?
І от я своїм всім цим керівникам, я вчора з ним мав серйозну розмову. Я говорю, перед тим, як ви йдете до людей, говорите про оптимізацію, то говорять, що ми хочемо отут зробити таку річ. Ми тут вивільняємо ці кошти, але ці кошти направляємо для вас. Ми не забираємо жодної копійки ні з медицини, ні з освіти, ні з культури. Всі ці гроші залишаються там. Але питання стоїть, як ми їх правильно використаємо.
Михайло Вишиванюк наголошує, розпорядження про оптимізацію таки має рекомендаційний характер. І останнє слово буде за громадами.